Якщо ви це підтримуєте, ми зараз проголосуємо. Таку резолюцію, яка буде складатися з трьох пунктів. Пункт перший – це щоб негайно позачергову сесію зібрала міська рада ваша Борислава. Пункт другий – щоб на цій сесії ухвалили рішення про розпуск виконкому і утворили новий виконком, де би представниками були ті люди, які от реально приймають участь в житті Борислава. Щоб не сиділи там люди, які нічого не роблять, а щоб були прості, от, навіть посеред наших, от, хто тут є, ми будемо вибирати людей, які візьмуть на себе відповідальність працювати для міста. І пункт третій, щоб міська рада оголосила про свій саморозпуск, як така, що недієздатна. Звичайно, що юридично це буде важко реалізувати, але вони мають це зробити, тому що там люди стоять. До речі, є тут міські депутати з вами? Ви замітьте, представники народу знаходяться зараз не з народом. Ну, ви самі розумієте, що це означає. Тому, хто має щось додати до цих трьох пунктів, будь ласка, підходьте, висловіться. Хто має якісь пропозиції чи уточнення, теж скажіть своє слово. А якщо всі згідні з тим, що сказано, то і немає що по суті додати, то давайте проголосуємо. Є хтось, хто хоче виступити? Згідні з тим, з тою резолюцією. Давайте проголосуємо. Хто за цю резолюцію? Піднімайте руки. Значить, ми з вами почули два проекти резолюцій. Якщо можна, я вам висловлю свою думку, а потім кожен з вас скаже. Тут слушна думка поступила і з одної, і з другої сторони щодо негайного переобрання секретаря міської ради, щодо негайного звільнення міського голови і щодо перегляду складу виконавчого комітету. Я вважаю, що це потрібно зробити. Це подібні бажання. Щодо слідчої комісії, моя особиста думка, і раджу вам, негайно хай вони звертаються до слідчої комісії, Верховній Раді хай роблять. Бо тут на місцях кругова порука, ніхто нічого не вирішить. За нашою участю чи за нашою. Щодо нам потрібно визначитися щодо того, щодо уповноваженої особи, хто буде від вашого імені, хто буде говорити зараз у міській раді, зачитувати цей текст, який спільно напрацювали пан Ярослав, пан Руслана, пані Руслана, пан Олег. Проголосуємо рейтинговим голосуванням. Я, наприклад, пропоную пана Ярослава. Пан Олег, напевно, пану Руслану запропонує. Голосуємо, є ще якісь пропозиції?
Так? Шановні бориславці, я сьогодні була отам, на третьому поверсі. Вони сказали мені: Боже, як добре, що ви приїхали, бо ви їх всіх поставили на місце. Ну якби туди зайшли, ви б впали в обморок. От такі морди сидять. І нікого не цікавить. Я запиталась одне питання. Хто має список тих бабців, тих дідусів, які нікого не мають і живуть на п'ятих поверхах? Чи хто-небудь хоч шклянку води приніс? Сидять тихо. Далі питаюся, хто завтра з активістами їде у Львів вияснювати питання з водою? У нас нема влади. А знаєте чому? Тому що у нас немає громади в Бориславі. Немає! Стоп! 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 Стоп!
Шановні мешканці, я думаю, що ті, що тут стоять, це громада чи хто це таке?
Я можу сказати слово? Я можу сказати слово? Значить, слухайте, слухайте.
Нема секретаря, є депутати, де вони засідають? Нехай розкажуть на вулицю голос, ми тут вуличкам не говоримо.
Зараз підете до депутатів. Депутати до нас, Надя! Депутати!
Шановні мешканці, хвилина уваги. Тут прозвучала позиція, що громади в місті Бориславі нема. Я приїхав, я бачу, що тут громада є, і саме громада вирішує свої проблеми з водопостачанням.
А хто сидить там? А хто вас довів до того стану?
А там сидять не ваші представники.
Хто? А чиї?
Вам треба переобрати тих представників і заставити їх працювати.
Хто? Ті самі прийдуть.
Ви не маєте права казати, що громади немає в місті.
Ті самі жителька Борислава родила.
Ви хто? Ви громада міста Борислава.